Дівчатка, зараз серія Serox в акції. Скористайтеся такою нагодою. Це професійна серія, це найкращі креми із самою ефективною дією. Серія отримала Оскар у світовій косметології. Крем інтенсивно зволожує та підтягує шкіру, працює над зменшенням зморшок та глибини зморшок, усувають набряк, усувають нерівний тон е, обличчя та омолоджують і підтягується шкіра. Е, ефект візуально е, іде прям омолодження, ви бачите ефект одразу з першої процедури. Я цими кремчиками зараз користуюся, і е, це для заповнювач зморшок, е, сиворотка, яка наноситься під крем, а потім е, інтенсивний крем, він і денний, і нічний. Е, і сиворотку можна наносити з кремом прямо і під очки, тобто в цій серії немає спеціального крема для очок. І ось о, крем-перфектор двойної антивікової дії. Дуже рекомендую в акції серії. Інтенсивний крем Serox та сиворотка, вони дуже чудово працюють разом і доповнюють один одний. Роблять, миттєва сиворотка робить шкіру еластичною та свіжою, заспокоює шкіру, а крем турбується про те, щоб шкіра була розслабленою та розгладженою. Інтенсивний крем змерш... зменшує мімічні зморшки, і шкіра виглядає зміцненою та пружною. Зараз ця серія в акції, тому дуже рекомендую скористуватися. Пишіть мені в приват. Дівчатка, хто в пошуках класного ефективного крему з двойною антивіковою дією, то це саме серія Serox від німецької компанії L R. Це крем-перфектор, він візуально робить шкіру набагато молодше, розгладжує зморшки, укріпляє, підтягує і діє зсередини, з глибини, по накопиченню йде. А ефект ви бачите уже з першого нанесення. Цей кремчик зараз в акції, тому поспішайте, щоб скоріше його собі придбати. І ця серія увійшла в професійну косметологію як сама найкраща і має Оскара у світовій косметології. Тому дуже, дуже раджу, спробуйте. Ще цей кремчик вирівнює тон, шкіра стає гладенька, вона така, як буцімто пудрочкою ну, нанесли, шовковиста. І якщо робити фотографії, то сяєння здоров'я.